Вся проблема в тому, що президент взагалі не формулює свого ставлення до як мінімум двох ключових проблем. Звідки взялась взагалі вимога європейців, а потім уже американців, а ще перед цим українського народу про відставку Єрмака? Тому що вони якраз прекрасно розуміють, хто такий Алібаба, і давати чергову порцію сімдесят мільярдів євро в наступний бюджет угу. з таким станом речей вони не готові. І в нас по сьогоднішній день немає бюджету наступного року. Президент тут сформулював вчора свою позицію. Я Андрія не віддам. Тоді він ризикує залишитися без бюджету, а наших українських грошей, як кажуть експерти, вистачає лише по березень. І тут я не можу об'єднатися навколо президента, бо не вартує саме ідеальний Єрмак, навіть якби він точно не був Алібабою, навіть якби він був світочем економіки та дипломатії, він не вартує ризикувати такими масштабами з країною. Друга історія – мирна угода. Президент так і не озвучив своє ставлення, хоча Умєров нібито її погодився з нею, хоча не поставив на цей раз підпису. Привіз в Київ. В Києві президент і американська делегація поговорили, і є офіційні заяви від нашого офісу про те, що президент в цілому погоджується і хоче вносити правки. Тоді давайте почекаємо його позицію. Бо якщо йдеться про те, що ми віддаємо незавойовані території взамін за те, що на завойованих територіях Україна е, припиняє бути назавжди, то, звичайно, це неприйнятний варіант. Якщо нам говорять про те, що російська мова буде державною, а російська церква буде недоторканною, це неприйнятний варіант. Тому я хочу побачити текст і позицію президента. Угода передбачається України з Америкою, а потім Америка їде в Росію і там проговорює те, що мовили, давай так скажемо, тут. А потім Путін, звичайно, докине туди ще парочку гранат. Вони знову повернуться до нас. І от зараз ми живемо в тому часі, коли бачимо, якщо в тебе нема свого плану закінчення війни, то тобі підсовують для швидкого узгодження чужий.